Знайомтесь, діти, це дівчинка Тетяна і її котик Тіма. Діти, а скажіть, будь ласка, який перший звук у слові Тетяна? Так, звук Т твердий приголосний. А у слові Тіма який перший звук? Звичайно, звук Ті, і він м'який приголосний. Діти, знайдіть, будь ласка, у кімнаті Тетяни предмети, назва яких починається на твердий звук Т. Які ви молодці! Це телевізор, тумбочка, телефон, торшер, тапочки. І всі ці слова починаються на твердий звук Т. Діти, звук Т, Т, Т – це звук великого молотка. А коли ми вимовляємо звук Т, зверніть увагу, що зуби у нас зближені, але не зімкнуті. Кінчик язика стукає у верхні зуби, але не висовується між ними. Бічні краї язика прилягають до верхніх кутніх зубів, утворюючи перепону для повітря. Струмінь повітря розкриває зімкнення між язиком і верхніми зубами. І ми з вами чуємо звук Т. А зараз давайте встановимо місце звука Т у словах на малюнку. Телевізор, тумбочка, телефон, торшер, тапочки. Де знаходиться звук Т у цих словах? Які ви молодці! Твердий приголосний звук Т знаходиться в цих словах на початку слова. А це Тіма вже на кухні. Діти, знайдіть, будь ласка, на кухні слова, які починаються на м'який приголосний Т. Звичайно, це тюльпан, Тіма, тістечко. Звук Т – це звук годинничка. Послухайте. Ті, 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 ті. Коли ми вимовляємо звук Ті, кінчик язика опущено і впирається в нижні різці, а губи розтягнуті у ниточку. Звук Т – це м'який приголосний, і він буде позначатися двома зеленими рисками.
Слова тюльпан, Тіма і тістечко починаються на м'який приголосний звук Т. І ми його будемо позначати двома зеленими рисками. Звук Т у словах тюльпан, Тіма, тістечко знаходиться на початку слова. Діти, звуки Т, Т на письмі позначаються буквою Т. Це велика буква Т і маленька буква Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. А на які предмети ще схожа буква Т? Так, на телефон. Схожа Т на грибок. Схожа на веселого монстрика. Т схожа на мордочку тигра. Діти, порахуйте, будь ласка, скільки букв Т притрушує сніжок? Діти, прочитайте, будь ласка, що тут написано? Звичайно, тут написано «то», і це перший склад у слові «торт». Спробуйте прочитати, що тут написано. Тут написано «та». І це перший склад слова «тарілка». А що тут написано? Та. І це перший склад слова тапочки. Що тут написано? Ту. І це перший склад слова туфлі. Що тут написано? Те. І це перший склад слова телефон. Діти, будь ласка, визначте місце звука Т у слові теремок. Які ви молодці! Твердий приголосний звук Т у слові теремок на початку слова. Визначте місце слова звука Т у слові ракетка. Все правильно. Звук Т твердий приголосний у слові ракетка знаходиться посередині слова. А у слові лист де знаходиться звук Т?
У слові лист твердий приголосний Т знаходиться в кінці слова. Який гарний тюлень! А ви скажіть, будь ласка, де знаходиться звук Т у слові тюлень? І який це звук? Твердий приголосний чи м'який приголосний? Які ви розумнички! У слові тюлень звук Т м'який приголосний, і він знаходиться на початку слова. Діти, я вам пропоную побудувати букву Т із шарфа, із конструктора, а можливо, із паличок з морозива. Який цікавий лабіринт, по якому хоче пройти тигр до телефона. А яку букву він вам нагадує? Звичайно, букву Т. А ось і шлях по лабіринту для тигра до телефона. Діти, коли будете писати букву Т, пам'ятайте, що вона складається із двох паличок, однієї довгої, а другої згори коротенької. Тетянка, котик Тіма, буква Т і я з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення!